Все життя чекав сина, нарешті сто років, син. Така іграшка, щастя, радість. І тут приходить Бог, говорить, слухай, віддай мені свого сина, принеси його в жертву. І що робить Авраам? Рано вранці встає, бере сина, дрова, ножа і пішов робити те, що Бог сказав. Чому? Не любив сина? Не подобалася йому ця іграшка? Любив. Це була єдина надія. Це була єдина радість в старості мати сина маленького наслідника. Але він взяв і поніс віддавати Богу. Чому? Бо він знав Бога. Бог його провів. Пам'ятаєте, як він ходив, боявся за своє життя, а потім він вірним став Богу. Чому? Бог його навчив. Бог і нас навчить, якщо ми будемо вчитися. Ми починаємо з маленького. І коли ми станемо дуже-дуже високими, не забудьте, хто вас туди підняв. Дехто забуває. Авраам повірив Богу. Авраам пішов робити те, що Бог йому сказав. Йому було боляче. Боляче було віддавати цю іграшку. Це не тільки, це не просто іграшка була, це був сенс його життя. Син, успадкоємець всього. У Авраама було дуже велике багатство. Кому віддам? Рабу. І тут з'являється син. Авраам пішов. Чому? Він знав, що Бог може дати набагато більше. І як ви думаєте, Бог дав?
Да.
Дав. Ми читали, Бог багато чого дав. Але дещо я хочу вам показати. Запишіть Буття, двадцять п'ятий.